Новонароджена патагонська мара разом із батьками вже виходять на прогулянки. Це перше потомство екзотичних гризунів у Подільському зоопарку за чотири роки. Спочатку мами з дитинчам перебували в окремому вольєрі, та два тижні тому їх підселили до дорослих звірів.
Це вже в нас другий е, приплід. Перший був е, новонароджена тварина відійшла, була е, мертва народжена. Але це є закономірність у тваринному світі, тому що перші вони ще не знають, як з ними правильно е, поводитися. На, на другий приплід, дякувати Богу, хороший, тварина у відмінному стані.
Частіше відвідувачі зоопарку можуть спостерігати патагонських мар, поки ті їдять та відпочивають. Зараз малеча ще освоїться, тому рідко виходить з домівки.
От зараз ми її не бачимо, тому що зранку вона добре поїла, харчується вона зараз поки що і грудним молоком, і їсть дорослу їжу. Взагалі в патагонських мар так, що вони можуть з самого народження їсти і звичайну їжу, як дорослі їдять, там трави різні, і овочі, корінчики.
У вольєрі з марами проживають кролики. У їхній родині також поповнення. Близько десяти маленьких гризунів беззупинно бігають та граються на території. Звірі разом прекрасно ладять. А для того, аби у спеку тварини краще почувалися, в зоопарку до раціону додали більше свіжих продуктів замість кормів та кілька разів на день змінюють воду у вольєрах.
Збалансовуємо раціон, зменшуємо кількість концентрованих кормів, менше комбікорму, більше зелені, більше свіжо зрізаних гілля, віток, верби, липи, дуба. І три-чотири рази на добу міняємо воду.
Завітати до зоопарку, аби познайомитись з малечою та іншими звірами, можуть всі охочі. Працює звіринець щодня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.